А таки дискусія, друзі, захопила майже <laughs> всю країну. Бути чи не бути повісткам в месенджері? Схоже, що вже, шановне панство, таки дійшло до остаточного свого рішення, яке ми обговоримо. Друзі, адвокат Сергій Гула, поговоримо по повісткам. Питання сьогодні дуже насушне і дуже актуальне, зважаючи і на кількість повідомлень, які я отримую на електронну адресу, по також коментарям і тому подібне. До речі, нещодавно в мене вийшло відео, що вже, вже, друзі, знаєте, не було би актуальності, які б вже мені не повідомляли, що повістки приходять на месенджери, і мене просили відповідно надати консультацію, як щодо цього реагувати в конкретній приватній ситуації, тому емейл кидає під цим відео, якщо потрібно вам роз'яснити щодо законних підстав по мобілізації, звільнення мобілізації, перетину кордону, по військово-лікарській комісії, а також інших важливих на сьогодні питань, яких, очевидно, дуже і дуже багато, та і по спадку багато, і по ем еф о, і тому подібне. Пишіть мені на емейл, буду роз'ясняти ваші основні права та інтереси, які треба обов'язково, очевидно, треба на сьогодні відстоювати. Навіть в час війни не означає, що ми безправні якісь. Ні. Ми громадяни країни, які мають відповідно свої права, і їх потрібно відстоювати. Отож, друзі, давайте сьогодні поговоримо, до чого ж все ж таки вони дійшли, яке прийняли рішення. І тут очевидно, що від Кабінету міністрів України мав говорити віце-прем'єр-міністр України, тому що саме вони мають відповідні положення затверджувати по центрам комплектації, а також по повісткам. І це, очевидно, їхнє профільне відання. А коли ми говоримо про е, месенджери, про цифрову політику, діджиталізацію, яку оголошували, то, очевидно, це виключно питання е, віце-прем'єра Федорова. Віце-прем'єра Федорова. І тут, мені видається, його позиція достатньо зріла і адекватна. Напевно, небагато з міністрів, які можуть похвалитися, ну, такими непоганими результатами своєї діяльності, так скажу. Отож, Е, оскільки в Україні запустили відповідну видачу повісток через месенджери, те, що про це я говорив і в попередніх відео, все ж таки прийшлося реагувати віце-прем'єру. Він сказав, що на сьогодні офіційної позиції, документальної і законодавчої позиції щодо того, щоб розсилати повістки по месенджерам, немає. Немає. Це не, не закон, так скажу. Бо законом це не передбачається. Але як ж діяти, коли вони все ж таки приходять? Про це також поговоримо. Що він каже? На сьогодні це неможливо зробити, оскільки немає якісного відповідного реєстру військовозобов'язаних осіб. Ну, всім можна надсилати, так? Але для чого всім надсилати, якщо треба надсилати саме військовозобов'язаним? Бо якщо особа не є військовозобов'язаною, то який сенс її, відповідно, надсилати повістку? А також немає ідентифікатора реєстру, який не прив'язаний до верифікованого номеру телефону. І тут, друзі, ключова річ. Ось чому важливо слухати відео до кінця, щоб розуміти кожен з аспектів, про що людина говорить і що може вас захистити. Що, здається, таке верифікований номер телефону? А це має критично важливе значення в майбутньому по доказу. Чи обвинуватити вас, чи звільнити від відповідальності, чи розпочати кримінальне провадження, чи розвалиться справа в суді. Верифікований номер телефону – це коли з точністю є відповідні докази, контракти, підписи конкретної особи, що дійсно в протоколі особа підтвердила, що даний номер телефону належить їй. А знаєте, що сьогодні дуже багато людей, які просто купили сім-карту, вставили в телефон і все. Що це таке? Це не верифікований номер телефону. А тому, коли у вас є відповідна ситуація, коли, як юридично кажемо, не верифікований номер телефону, що це означає? Що немає документів і доказів прив'язки цього телефону саме, наприклад, Загулою Сергія Євгеновича, то лист надсилається на, е, в село бабусі. Ну, вислів е, е, агресорською мовою е, на дедушки на деревню чи щось таке, як там агресори кажуть. Розумієте? Розумієте, друзі?
Немає підтвердження, коли ми... А все, що ми говоримо з Т Ц К, все, що ми говоримо зі слідчими можливими, все, що ми говоримо з судами, має бути чітко задокументовано і мають бути відповідні докази. Тому він правильно говорить, як ми можемо надсилати в месенджері. Це здорова думка. Це абсолютно законна, правильна думка. Як ми можемо надсилати відповідні дані в месенджері, коли в нас більше половина країни, а може сімдесят-вісімдесят відсотків, може й більше, дев'яносто відсотків всієї країни, це не контрактники. Що це означає? Що номер телефону е- не підв'язаний до контракту конкретного абонента. Нема підтвердження. Нема підтвердження, що цей номер належить саме конкретній особі. Немає підтвердження, де людина підписала. Ось чому треба думати, що ви завжди підписуєтеся, те, про що я завжди говорю. Підписала відповідний документ, юридично значущий, той ж самий протокол, до прикладу, свідка чи протокол допиту підозрюваного і тому подібне, коли ви підписуєте, що дійсно даний номер телефону належить мені. Тому він правильно каже, що на сьогодні це неможливо. Також він зазначив, а у нас немає верифікації номеру телефону та особи взагалі в державі. Розумієте? Взагалі, каже, у нас тут проблема серйозна в тому, що законодавчо це прогалина. Прогалина. Так, суди можуть встановлювати ті чи інші рішення, встановлювати ту чи іншу практику, але законодавчо це не визначено. Ми, розумієте, той, хто мудрий, чому я формую аудиторію свідомих, зрілих людей, не тіктокерів, це не тікток я. Хоча в мене є ребята, які я не знаю, з яких речей я цього не роблю, але вони мої відео вирізують і в тіктоки ставлять, ну нехай. Нехай. От, е, я вже не говорю про те, що це порушення авторського права. Мене навіть не повідомляють про це, да? От, е, але якщо вже хтось це робить, ну нехай робить, я особливо не заперечую. От, але розумієте, це не оце споживацьке похавати, вибачте, отак скажу. Дві секунди похавав і пішов далі. Ні. Думати треба і знати. Якщо ти хочеш мати ґрунтовну освіту, якщо ти хочеш мати ґрунтовні знання, ти мусиш приділяти достатньо для цього часу. Це можна дурне відео, там лівою п'яткою відкривають бутилку, дивитися дві секунди. А це не це. Це не, не той варіант. Розумієте? Треба розуміти свої права і відповідні свої інтереси, як відстоювати і тому подібне. Тому е- закон цього не передбачає.
І він далі продовжує. Я навіть не говорю зараз про Конституцію та постанову. Чисто технічно це неможливо зробити навіть в цьому році. Про що це говориться? Що, скоріш за все, в цьому році не буде жодних відповідних розсилань повісток, хоча вже я стикався з тим, мені вже про це пишуть. Не буде жодних відповідних повісток у месенджерах. Принаймні законодавчо. Бо я, він каже, я вже не говорю про Конституцію чи постанову. Я хочу вам сказати, Конституцію точно це не передбачено. І зараз постановам також. Тому це очевидно, я вже можу сказати, що це не передбачено. Але в будь-якому разі, технічно вони цього робити офіційно і законно, по закону, не будуть. Не будуть, друзі. Ну, це така, знаєте, як я кажу, чітка, зрозуміла, а, зрозуміла, аргументована позиція. Тому, друзі, напевно, в цьому крапка, хоча, хто його знає, може ще прийдеться щодо цих питань писати відео. Що ви, друзі, про це думаєте? Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео. Адвокат Сергій Гула.